Друзі, всім великий привіт. Дочекалися, дочекалися, друзі. Новиною хотів би з вами поділитися. Тест нового режиму. 7 липня зранку з 10 ранку по 10 липня. Цими вихідними викочуйте на поле бою свої улюблені машини 8 рівня, а артилерію залиште в ангарі. Ми проводимо тест нового захоплюючого режиму гри та будемо раді вашим допомозі та відгукам. Друга світова, режим контролю. Рівень техніки 8. Система зору холодної війни недоступна. Типи техніки легкі, середні, важкі та ПТСАУ. Карти Оверлорд, Аеродром, Хіммельсдорф та рудники. Режим контролю. Ви зможете отримати доступ до випробування Друга світова, режим контролю у стартовому меню гри. Друзі, ну це, як на мене, круто. Нарешті. Так, друга новина. Ланцюжок випробувань борці за свободу з 4 липня по 18. Виконуйте ланцюжок випробувань борці за свободу, щоб заробити нагороди срібло, преміум розхідники, особисті резерви та тематичну косметику. Пройдіть ці випробування як фінальну нагороду, заберіть один із двох американських танків Т-26А4 Freedom та Т-25 Vengeance. Так що, друзі, теж непогана новина. Так, що там у нас подробиці за цим посиланням? Давайте глянемо. Так. Ну, тут, в принципі, все легко. Зайняти перше місце та отримаємо очки. Перше місце 3 очки, з 2 по 5 2 очки, з 6 по 10 1 очко. Також ось компенсація срібла, якщо у вас є ці танки. Правда, скільки очок треба зібрати? Де у нас тут? Пишуть чи не пишуть? Так. 75 очок, тут, тобто 275 очок сумарно треба набрати. Досить непогані машини, я вам так скажу. 25 в мене є, але без камуфляжу. А з камуфляжем, ну, буде то й буде. Також, так. Американські машини преміум класу і комплектах зі знижкою 50%. Стилі на Т-29 та Super Chaffee. Ну, там такі собі стилі. Поцікавтесь самі.
На любителя, так би мовити. Так, це у нас тут. Це у нас тут знижки вже на пакети техніки. Так що, друзі, я думаю, непогано, непогано. Але тест нового режиму мене дуже заінтригував. Ну і в цілому все, я так бачу. Я так бачу все. Дякую за увагу. Будьте здорові, друзі. До зустрічі.